Мікрофон видає все, що у нареченого на думці. Ось що він в цю саме мить, в цю секунду хоче сказати для своєї дружини.
З верховини лунає трембіта, ти в мене сама файна кобета. За зимною соткою йде канапка, я тебе люблю і крапка.
І зараз що ж скаже наречена нареченому через місяць спільного життя? Слухаємо.
Ми з чоловіком одна команда. Він скине одяг, я постираю. Я приготую їсти, він поїсть. Він поїв, я помила посуду. Що би я без нього робила, навіть не знаю.
Він прийшов на біржу праці і шукав собі роботу. І що ж він там казав?
Тобі ще раз поясню, бо ти, напевно, не зрозумів. Мені потрібна звичайна робота, а не робота, на якій треба щось робити.
Там мужчина був на роботі. Я хочу спитати, як у вас зараз з фінансами. І зараз мікрофон нам скаже.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну таке ж воно. Свині є, корова є.
Що хотіти? Які проблеми з фінансами людини? І от підійду до цього пана. Що ви можете сказати про те, що виключають світло?
У мене вдома генератори, п'ять бідонів водки. Так от, щоб ви знали, я ще, блядь, генератори не включав.
Що це відключення світла буде ненадовго. Скільки часу нам чекати, щоб не було проблем?
Два-три тижні проблем нема. Все, проблем нема. Два-три тижні проблем нема. Кури несуться, Зеленський президент.
Два-три тижні, засікайте. Що ви найбільше в житті хочете?
Хочу пиво, хочу пиво. А я обожаю пити пиво.
Обожаю пити пиво людина. Скажіть поки що в мій мікрофон, кого ви найбільше любите? Там дружину, дитину, не знаю, кого, на вашу думку?
Ну, я думаю, жінок.
Жінок, жінок, жінок. Але це, це було в мій мікрофон, той, що я ляпаю, що хочу, і воно все відтворює. А зараз ми дізнаємося правду.
Я люблю себе і не гребе, що маю пишні форми.
У мене таке питання. Що ви найчастіше говорите своєму чоловікові кожен день?
Я тобі скажу, що ліпше би ти не пив. Там така компанія, там будуть пити, та й сі розіп'єш і.
А що ж ви жінці відповідаєте на це все? Ану, слухаємо.
Ти нестримана людина, тобі не годен слово проти шерсті сказати, бо ти зразу кипиш і кричиш.
І в мене питання до дружини. Скажіть, що ж таке ви зробили для того, щоб ваша сім'я була такою ідеальною? Ану, відповідайте.
<laughs> Коли я попросила у Бога найкращого чоловіка, а він не попросив, має, що має.
Намаєш тобі. Що ви можете сказати про себе?
Всі мене люблять, мене всі люблять. Я трудяга, я маю сорок років стажу. Я з тринадцяти років працюю, з тринадцяти років.
То правда? Оця дама дуже добре його знає. А що ж вона скаже у відповідь на це все вище почуте?
Ти такий брехун.
Що ви в житті найкраще любите?
Найбільше я люблю спати. Спати я можу будь-де. Вдома, на ліжку, в машині, за столом, любе кіно. Я сплю, і мені сниться, що я хочу спати.
І що ви можете розказати про свій сон нам всім?
Спати сильно я люблю, дуже голосно хруплю, в хаті стіни аж дрожать, коли я лягаю спать. Ну а деколи докупи видаю ще звуки з дупи.
То правда?